Всіх вітаю у себе на каналі Сімейний день, і сьогодні я хочу перевірити рецепт пані Оксани із Запоріжжя. Ось цей він, з овочами свіжими. Салат шопський, він дуже схожий на греческий. І всі інгредієнти я сьогодні скуповувалась в екомаркеті.
Зайшла я в екомаркет і все почала купувати за списком з цього рецепту. Там потрібно було 2 помідора свіжих, 2 свіжих огірка і 2 свіжих перчика. Це все я купила, ще потрібна зелень салат, але в мене була вдома пекінська капуста, тому салат я не купувала. Оливки без кісточки взяла і лимон на заправку. За рецептом ще є зелена петрушка, беру один пучечок. Ще до заправки потрібна суміш прованських трав, тож я її теж буду купувати, бо вдома немає. По списку все купила, відправляюсь додому та починаю мити всі овочі для того, щоб їх потім нарізати.
Всі овочі я вже помила, починаю нарізати у довільній формі. Перець спочатку. Так. Зелена петрушка, ось я її там понариваю так. Не нарізаю, нариваю, щоб воно було великими кусочками. Так. Сюди ще маслини і заправка з часником та олією і прованськими травами. Маслини в мене такі велетенські, тому треба їх розрізати навпіл. А ще сюди не вистачає, буду зараз додавати сир фету. Дивіться, вже повна, повна миска виходить його, а ще сюди не вистачає ріпчатої цибулі і сир фета. В мене є ось така фета. Ми вже її починали трошки, тому що я робила таку мазанку з часником дітям на бутерброди. І ось у мене залишилося ще майже повна ця тарілочка. На квадратики нарізаю ось так. Так. І буду відправляти. Так. Буду нарізати ріпчату цибулю. Це вже можна викидати зайве.
Тоненькими кружальцями. Так, тепер я готую заправку. На заправку нам потрібна олія, 2 зубчика часничку, пів лимона і суміш прованських трав. Це все зараз буду змішувати. Тут я вже видавила пів лимона. Пів лимона, так. Тут є в мене далі 2 зубчика часничка, олія і прованські трави. Звісно, краще брати оливкову олію, але я її взагалі не люблю, вона мені гірчить, тому я користуюся <clears throat> звичайною олією. Купила сьогодні суміш прованських трав. Зараз сюди додам. Так. Ой, яка вона запашна. І все змішаю. Так. Так, а тепер це ж все треба ще трошки змішати. А миска в мене маленька, треба брати іншу миску, трошки змішати і буду викладати. Так. Переклала я в іншу кастрюльку. Це такий домашній лайфхак. Все перекладаю. Далі треба посолити. Зараз я посолю. Так, салат. Далі поливаю. І треба його перетріпати. Ну, так кажуть в народі, да? Ну, то я так і зроблю. Накриваю і перетріпаю. Так. Все перетріпалося, можна і так було змішати. І будемо куштувати. Все, салат мій готовий. Він дуже гарно виглядає, дуже запашний. Зараз будемо куштувати. Ульяна! Це такий салат, він дуже схожий на греческий, але це не греческий. Як завжди, а потім та що та не дуже. Що?
Вкусний, але трошки кислуватий.
Незвичне. Кислувати, тому що тут є лимон.
Ну, да. А так вкусно?
Так, бачите, ну все, пішли ми на прогулянку. І ще у нас уже і фонарі повключали. Вийшли ми прогулятися таким зимовим лютневим вечором.
Сьогодні у мене є така вечірня
Да, скажи привіт.
Привіт.
Підемо. Діти хотіли санки взяти, кататись на горки. А я кажу, куди тут кататися?
Йдемо зараз через дитячу площадку. Діти хотіли брати санки, але отут наша горка така велика. І тут завжди катаються на санчатах, але зараз немає снігу. І вже з 1 березня там вже буде теж теплішати. А так, зараз трошки свіжим воздухом подихаємо перед сном. Ульянка щось там знімає, ходить. Людей мало, теж трошки прогулюються люди. Хто з собачками, з тваринками, а хтось просто теж, от дівчата йдуть із санчатами, але немає снігу. Ну і ось уже і майже пройшла зима. Вже сьогодні 21 люте. Ще трошки буде вже починатись весна. Хай вже починається, бо хочеться, щоб діти не хворіли, щоб було тепло на вулиці. Ти впала? Ну вставай швиденько, що ти там впала? Слизько, бо морозчик є.
Привіт, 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 привіт.
Привіт, зараз додому підемо, бо руки мерзнуть.
Ні. Давай тільки вийшли, мам.
Да. Граються, хочуть уже побігати, а я кричу, що кашлять буде зараз набігається, тому будемо трошки спокійніше ходити. Пішли, сходимо ще в магазин, мені треба порошок купити. Ідемо. Дівчата.
Ні. Ми тільки вийшли.
Ну, заодно так зараз прогуляємося, обійдемо дом, да підемо додому.
Ми тільки вийшли.
Да, от ми прогулялися, купили порошочок додому стиральний. І зараз будемо вже йти. Потемніло дуже сильно, але дуже класна погода, свіжа.
Да.
Так що всім пока, до нових прогулянок. Такий був коротенький влог. Не прощаюся, переходьте на наступні відео.